Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Я, як ви бачите, у лісі. Психанула я і рішила в -2 подивитися, що є в лісі. Я не вперше, звісно, таку погоду збираю. Ще було холодніше і зимою ходила. Але думаю, що ж є. Поки знайшла пару рядовок. Говорушка сіродимчата. Так, горіхи калатає. Нічого їм нема. Вони просто примерзли зверху і все. Але я хочу піти подивитися, як там гігрофори поживають. От, в таку погоду. Ну, залишайтесь зі мною, я вам покажу, що ж далі. Так, знайшла говорушку, хочу вам показати. Бачите, як вона почуває себе. Ось така. Трішки примерзла. Зараз покажу. А нічого їй нема. Ось така. Ще й даже хорошенька. От. А ось друга. Ось такі грибочки -2. Вночі було -4, зараз -2. Ось такої. Ой, маслятки. Ціле прям сімейство. Трошки примерзли, але їм нічого нема. Такі, як горішки калатають трохи. Такі зараз ножки повідрізаю. Морозець трохи взяв їх ти. Тако. Цілою цьою відірвалися. Отак. Нічого їм нема. Трошки зверху морозом. Принести до хати, і вони розтають. Все. Такі красавчики. Трошки дзвенять. І ще там десь купка була. От такої можна щось назбирати. Гігрофорів поки не знайшли.
Вертольот. Ще знайшла кубельці такі. Бачите? О! Прям отак. Дивіться, як примерзлося, повідривалося. Угу, нічого їм нема. Ще прикольніше збирати, ніж так. Вони замерзли. І тут ось є. Отако. Так що є гриби. Можна збирати замерзлі. Все, знов знайшла галявинку. Опа. Оп. Все. Треба дуже добре дивитися. Оп. Такі примерзші. Зручно. Зірвав ти все, бачиш? Хоп. І достав.
На, де?
Ого, дождівики. Які. Які цікаво, чи вони не старі?
Ні, не старі, давай.
А ну давай провіримо.
Да.
А ну, тримай, я розріжу. А ну давай розріж.
Біленький.
А ну шляпку. Шляпку розріж.
Так?
Ну, по барабану. О, нормальні. Чого їм нема? Морозом таки взяло. Хоба. Ось о. Ці. Оп. Отако. Є гриби.
Да.
Той, хто хоче, той знаходить.
Біленький.
Ага. О, красота які. Маслючки. І в -2.
Там не там дивись. Вон дивись впереді.
Ага. Треба дуже гарно витягуються прям.
Трошки підмерзло, як обрізали, знаєш?
Красота, які ножки. Красота. Красота. Среди бегущих. Вот тако ми збирали галявинку. Ціле прям це. Зараз покажу.
Та ти так акуратно прийди, дивись тут.
Ага, зараз я покажу. Звідси починаються. Тако ще воно гігрофори є. Прям цілою такою цією
А вон з тієї сторони. Там.
стежечкою маслята. Це капець.
Воно. І тако прям маслючки такі великі. Прям ціла стежечка. Так прикольно. Як ці. Ростуть собі, ніхто їх не трогав. Щас будемо зривати. Така красота. Опа! О! Щас я назбираю. Кажу, скільки є. Опа. Оп. Замерзлі. Ще прикольніше збирати замерзлі, ніж. Опа. Я збираю. Ще гігрофори є. Походу. От гігрофори. Замерзлі. Такі. Їх просто береш і витягуєш. І усьо. І усьо. Так. Що тут? Маслючок. Маслючок. І гігрофорчик. Я тут, походу, все збираю. І гігрофорчики, і маслючки.
Збирай там ціла поляна.
Ага.
Буся, це часом не сіра рядок?
О, яка красотень.
Да, тут я не спутаю.
Шляпки такі. Я щас їх хочу позбирати.
Подати тобі відро? Бусь.
І тако.
Це не сіра рядок?
Ні, хай там стоїть. Ні.
Блять.
Я не знаю, що це таке за грибок.
Все, не сіра рядок.
Опа. Я щас назбираю.
Я тобі. А вон, дивись.
Ой, сироєшка замерзла. Так смішно.
Ну, збирай, збирай, я йду тобі тут.
Маленька. Хоп. Зараз я покажу, скільки я з цього гніздечка знайшла. Хоп, оці самі шикарні. Воно ще я бачу маслючки. О, самі великі. Опа. Дивіться, які. Їх горіхи калатають. Замерзли. Калатають, як горіхи.
Да.
<laughs> Чудо. Чудо грибалка.
Ну, бачите, в тебе ціла полянка так знайшлась.
Так. А мене тягне. Я не йду, мене якось тако само веде. Куди йти?
Диви, два маслючка теж класно є.
Гігрофори. Я ще ж, походу, гігрофори збираю.
Вот, є.
Опа. Їх просто береш і витягуєш.
4, 5, о.
Оце отам я побачила, да.
Диви, я отут теж знайшов, і вон там.
Оце отам, да, я теж побачила.
Красота. Таку красоту можна знайти. Так, де це я ще? Ось о, щоб не поламати їх. Дуже ламаються, крихкі. Так, а маньоньки, ще, понімаєш, маньоньки повилазили і не встигли вирости. Сразу мороз взяв. І все. А так ми їх заберемо додому. Пішов сніг. Так, хочу показати, скільки я назбирала. Оце з цієї галявинки стільки. О, вже трошки є у відерці. Половина відра 5-літрового. О, от такі маслючки. Сніжок пішов. Нашла. Бачите? Все. Сніг притрусив їх. Дивіться. Щоб ви не думали, що я обманюю, дійсно пішла морози, і воно ще туди далі, і вон туди є. Ось. Опа. Красавці. Так, жалько їх пропадуть. От так я їх позбираю. Ось. Зараз покажу. Дивіться. Хоба. Оп. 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 Просто витягуються. Примерзли і все. Як горішки. Ну їм нічого нема. Ще хорошенькі. Сніжок притрусив їх. Все. Он доше є. Зараз покажу, дивіться, бачите? Усьо. Оп. І оп. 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 О. Бачите? Опа. Оп. О. О, дві кучки. Усьо і он.
Так, оце я назбирала. Бачите, так що є грибочки. Ну, змерзли. Але є. Сніжок іде і збираємо далі. Під йолочками.
Тут нічого нема. Може, з тої сторони є.
Під йолочкою. Прям маслючки снігом притрушені. Ой, ну є. Ось о, диви. А ось такі здорові нашла, капець. Прям кабанчики. Ще хорошенькі такі.
Я плаваю, я ходжу і
Ось таке красота.
за мені теж.
Капець. Ціле сімейство. Така знахідка.
Буду обрізати.
Знахідка класна.
А там десь далі ще, по-моєму.
Ну. Так, вже стільки у нас трішки гігрофорів. І отам. Отак.
Опа. Получається сезон. А прикинь сезон, коли скільки тут масля.
Так. От під такими єлями знайшла. От під такими йолочками.
Так, далі я
Вже стемніло, капець. День-день-день. Да, там темно, йдемо з лісу. Ось стемніло. Папа, ну покажи своє відро. І ще то. Два відра 10-літрових маслята. Трошки гігрофорів. Все, топаємо додому. Отаку ми дома. Так, дома. Сортирую грибочки, бо є мерзлі. Зараз покажу. Бачите? Льод. Відтаюють. А тут прям маслюки. Тако.
Здорові. Здорові. Да, я переверну шляпку. Ого, які. Мерзлі. Капець, ану тримай, я це переверну. Ого. Які шляпки. Ну, мерзлі, блін, як лідяшки холодні. Вообще.
Переверни.
Прилипли. Оп. Тримаються кучки. Всі троє. Ще один є великий. А, він аж там замерзлий. Я не буду ритися. Аж там на низу. Ого. Мерзлий. Льот прям. Коротше, треба їх окремо в відерце. Так, показую вам відео. Говорю тихо, бо вже пізно. Мої всі сплять. От мої розморожені грибочки з лісу сьогодні. От такі, бачите? Всі вони нормальні. Трішки, звісно, прим'ялися, бо вони великі. От, так що нічого їм немає. Бачите, я їх почистила всі маслючки. Ці, звісно, величенькі, але вони гарненькі, не червиві. От. Це дощовички. Дивіться, які. На 23 листопада. Дуже гарні грибочки. Це рядовочки, такі я їх не відварювала ще. Всі порозмерзалися і нічого їм нема. Все. А гігрофори взагалі відмінні. Багато їх не назбирали, бо вже було пізно. Скільки назбирали, стільки назбирали. От. І тут також все маслюки, але там знизу є нечищені, бачите? От вам покажу, дивіться. От маслючок розмерзся. Бачите, який він? Вже не калатає, як горіхи. Отакий звук. М'якенький. От. Супер просто. Я сама цього не очікувала, що вони будуть такі гарненькі, але от такі от вони, бачите? Там ще є. Я не всі чистила, бо були вони дуже замерзлі. От. От такі. Розмерзлися. І завтра дочищу. От я вам показую, бачите? От такі. Всі в гарному стані, немає жодного червивого взагалі. От. Чутні. Бачите, які класно. Все.
Отака у нас сьогодні була грибалка. Вдала рибалка. Я думаю, що як не впіріщать морози дуже сильні, то можливо ще поїхати. А гігрофори взагалі чудні. Начебто і не замерзлі були. Ще клас. Суперські. Як тільки з лісу. Ну, вони взагалі сьогодні з лісу, але таке начебто, що ось з лісу їх принесла. Класно. Рядовочок в мене небагато. От таке. Все, я вам кажу до побачення. Буду лягати відпочивати. Уже пізно. І вам бажаю всього найкращого. До наступної зустрічі на моєму каналі. Пока-пока. Це гігрофорчики зробила. 7 баночок. От така смакота.